Доброго дня, мої любі малята! Рада вітати вас у нашій онлайн-бібліотеці. Сьогодні хочу познайомити вас із книжками про правила дорожнього руху. Давайте поглянемо ближче. Ось така книжечка «Правила безпеки на дорозі для малят». Вона у віршиках. Перехрестя, світлофори. Ти про все почуєш скоро. Будь уважним і слухняним. Зараз в книжку ми заглянемо. Давайте заглянемо в наступну книжечку. Руху правила єдині. Знати їх усі повинні. Обережно на дорозі. Дуже швидко мчать машини. Ти себе побережи, перед ними не біжи. Ось така гарна книжечка про, про, про безпеку на дорозі. Так. Щоби не було біди, правила ти знай завжди. Самокат свій розігнав, а за спиною сигнал. Обережно, пильним будь, про машини не забудь. Ось. І в цій книжечці також про правила дорожнього руху. Далі йдемо. Безпека для малят. Вчися транспорт обійти. У безпеці будеш ти. Важливе дуже правило – правильно обходити транспорт. На зупинці всі виходять. Знов, знов Тимко навчає. Тут дорогу переходять поперед трамваю. А щоб автобус обійти чи тролейбус, знайте, що позаду треба йти. Добре пам'ятайте. Так, дуже цікава книжечка ще про дорожні знаки. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. Для роботи, не для гри. Має різні кольори. Як червоне світло сяє, всі машини зупиняє. Жовте світло завжди каже, приготуйся, будь уважний. Це зелене світло ясне.
Це ясне зелене світло нам підморгує привітно, бо зелений колір друг водіям дозволить рух. Тут у нас яскраві малюночки і цікаві віршики про дорожні знаки. Сподіваюся, малята, ви скоро вже всі вийдете до садочка і ознайомитеся ближче із нашими чудовими книгами. А поки що сумуємо за вами, чекаємо. До зустрічі!